Кандидата картку, яка тоді дасть, враховуючи вашу цивільну посаду, враховуючи ваші навики, ваші побажання, і підібрати вам ту посаду, яка буде вам саме підходити, місце розташування.
На Черкащині це другий центр в Черкасах, та перший в Умані зовсім недавно було відкрито. тридцять восьмий загалом по Україні. Мережа ще розростається, ще ми плануємо відкривати центри, і багато з них зараз в процесі підготовки. До кінця цього року вони ще будуть відкриватися. Мета – бути представлено в кожному регіоні, для того, щоб всім було зручно звернутися і отримати відповідну інформацію. Наша мета насправді максимально проста – надати можливість кожному обрати своє місце в силах оборони. Ми говоримо про можливість, ми говоримо про вибір, і про доступність такої опції максимально широким верствам населення, якщо можна так сказати. То кожного і кожен має тепер можливість для себе знайти ту позицію в силах оборони, яка йому більше підходить, більше подобається, і почати цим займатися для того, щоб зрештою стати військовослужбовцем. Загалом більше десяти тисяч вакансій зараз пропонується фактично в усіх військових підрозділах нашої країни. Великий військовий організм, такий, як ми його називаємо, армія, та, там, умовно кажучи, мільйон осіб. Тому і вакансій маса, і вони різноманітні абсолютно. Який попит, ми дивимося цю динаміку, і насправді вона постійно змінюється. Який, якийсь тиждень більше заявок насправді надходить від людей на позиції, наприклад, розвідників, операторів Б П Л А або механіків, тобто обслуговуючого якогось персоналу. Інший тиждень така ситуація змінюється. Не можна сказати, що постійно є попит на одній позиції, а на іншій немає. Це не так. Тому що ми відслідковуємо ситуацію, в тому числі по вакансіям, які розміщені онлайн. Тому що військові частини сьогодні можуть онлайн так само розміщувати вакансії, напряму до себе рекрутувати людей. Так от, немає фактично жодної вакансії, на яку хоча б не було однієї заявки. Це свідчить про, про те, що дійсно люди цікавляться. Насправді більше трьохсот тисяч, триста шістдесят шість там, з чимось тисяч е, е, відгуків отримано на вакансії, які розміщені онлайн фактично за десять місяців. Рекрутингові центри – це є елементом більш широкої системи кампанії з рекрутингу, яку зараз реалізує Міністерство оборони. Це і активність онлайн з онлайн-платформами, це і комунікаційна кампанія потужна, в тому числі і через заходи, які ми проводимо при відкритті кожного такого центру. Ось, це і промоційна рекламна кампанія, і онлайн, офлайн і так далі. І мережа рекрутингових центрів дозволяє це все систематизувати і надає ще один такий офлайн, тобто фізичний доступ людям для того, щоб отримати відповідну інформацію. І не дарма ми бачимо По статистиці кількість людей, які добровільно зголошуються, виражають інтерес, от в порівнянні з, з тим же періодом минулого року зросла там приблизно в три з половиною рази. Тобто є динаміка, вона є суттєва, вона позитивна, що свідчить про успіх цієї активності. Перша повістка про уточнення облікових даних не є перешкодою обрати собі військовий підрозділ, отримати відповідну письмову згоду і далі йти як доброволець, а ми допоможемо на цьому шляху. У нас цікаві показники насправді по кількості звернень жінок. В середньому там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять відсотків, залежить від регіону. В деяких регіонах серед е, числа кандидатів, тобто це люди, з якими йде далі робота після звернення, підбір вакансій і так далі, цей відсоток доходить там до тридцяти і більше. Тобто фактично кожен третій кандидат – це жінка. Що говорить про що? Про те, що потенціал насправді жінок в армії є високий, є інтерес цієї частини суспільства до військової служби. Ми максимально націлені на сприяння цьому, тому що далі йде робота з військовими частинами, щоб дійсно підібрати посаду і щоб військова частина так само собі підібрала відповідно військовослужбовця, військовослужбовицю на посаду, яка їй підходить.